Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему вставні та вставлені слова, словосполучення і речення. Вони виражають особисте ставлення мовця до свого висловлювання і не несуть нової інформації, а лише певним чином оцінюють, уточнюють основне повідомлення. Вставні слова, словосполучення і речення не є членами речення. Запам'ятати це і ніколи їх не розглядати як члени речення. Вони лише привносять додаткову інформацію в речення, не будучи граматично пов'язані з ним. Отже, ще раз наголошую на тому, що вони не є членами речення. Відокремлюємо ми їх на письмі комами. Групи вставних слів. Перше – це упевненість чи невпевненість. Безумовно, безперечно, без сумніву, справді, певна річ, ясна річ, правду кажучи, що правда, може, мабуть, певно, очевидно, здається, сподіваюся та інші. Ти мене, кохана, проведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Бачимо, може, виділяється з обох боків комами. Друга група – емоційна оцінка задоволення чи незадоволення мовця. На щастя, на диво, на радість, слава Богу, нарешті, на жаль, на сором, як на зло, як на гріх, соромно казати, чого доброго та інші. Треба пакуватися, а тут, як на лихо, приїхав Мишанецький. Як на лихо, виділяємо. Наступна група – указівка на джерело інформації. Кажуть, як кажуть, мовляв, чую, бачу, по-моєму, на мою думку, на думку, за висловом та інші. Там, кажуть, з гір усю країну видно. Кажуть, виділяємо з обох боків. Наступна група – активізація уваги співрозмовника. Бачиш, бач, вірити, знаєш, уявляєш, уявіть собі, майте на увазі, зверніть увагу, між нами кажучи, слово честі, чуєте та інше. Перебування в Києві, уяви собі, багато дало мені для п'єси. Уяви собі, виділяємо з обох боків комами. Зв'язок між думками остання група. Це по-перше, по-друге, з одного боку, з іншого боку, до речі, між іншим, крім того, навпаки, отже, значить, наприклад, зокрема, узагалі, коротко кажучи, зрештою та інші. Додому я не йшов, а летів, бо, по-перше, міг похвалитися, що мама має школяра не першої, а відразу другої групи. По-друге, треба було збігати в ліс. Звертаємо увагу, що з обох боків комами, і також, що вставні слова по-перше, по-друге, пишемо через дефіс. Зауважте, що між сполучником і вставним словом обов'язково треба ставити кому. Газик рвонув уперед, замолов колесами пішов, пішов і нарешті вибрався на рівне. Тобто після сполучника ми ще ставимо кому. Але якщо протиставний сполучник А рідше але стосується вставного слова, то його відокремлюємо комами разом із ним. Не знаю, чи побачу вас чи ні, а може, власне, і не в тому справа. Отут ми бачимо, що не відокремлюємо від сполучника А. Далі запам'ятати слова, які завжди є вставними словами, незалежно від контексту речення. Отже, мабуть, по-перше, по-друге, що правда, а втім. І ті, які ніколи не бувають вставними словами, адже навіть, принаймні, усе таки, не начебто, нібито. Також зверніть увагу, що вставлені конструкції беремо в дужки, рідше відокремлюємо з обох боків тире. Там батька, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. Бачимо, вставлена конструкція виділена дужечками. І також ще хочу звернути вашу увагу на те, що оці групи, приклади вставних слів, ви повинні обов'язково вивчити, бо якщо ви їх не вивчите, ви не зможете розпізнавати, до якої групи вони належать. На цьому ми з вами завершуємо. До зустрічі!